Але навіть ця мила і дуже реалістична маска не зрівняється з хробаком від Гайді Клум. Повинна сказати, що Гайді вважають королевою Halloween, бо майже кожен рік, окрім останніх ковідних, вона влаштовувала найгучніші вечірки у цей осінній день і вкладала багато сил і фантазії у створення своїх костюмів. Покажу деякі. Це Хайді у 2003-му, а це у 2006-му. Такою вона була у 2008-му, а це 2010-й. Ох, ну добре, покажу вам більше. З кожним роком костюми більш продумані і складні, погодьтесь. Але мій улюблений був у 2016-му, коли вона клонувала себе. Була вона і Фіоною, і Джесікою Ребіт. А коли через пандемію всі сиділи в ізоляції, це не завадило їй створити такі цікаві образи вдома. І от після перерви вона нарешті змогла показати всю масштабність своєї уяви. Вона виклала весь процес підготовки у свій інстаграм, і коли я дивилась, як її команда створювала костюм, згадала одне зі своїх улюблених шоу «Без обличчя» називається. Там гримери, які хочуть досягти успіху у Голлівуді і працювати над топовими фільмами, змагаються між собою, створюючи фантастичних персонажів, а судді з великими іменами у світі кіно оцінюють їх і обирають переможця. Бачили таке шоу? Повернемось до Гайді. Вона коментувала цей образ так: «Я просто хотіла думати нестандартно та зробити щось інше. І я подумала, що ми всі знаємо дощового черв'яка, і я хочу викликати посмішку на обличчях людей. Я подумала, що це буде смішно». А її чоловік Том Кауліц, він ще грав у гурті Tokio Hotel, пам'ятаєте? Так от, він став рибалкою з відірваним оком. Напишіть у коменти, як вам такий підхід до створення костюму на один вечір, бо я у захваті. Напевно, Гайді і Том повеселилися не менше, коли придумували цей перформанс. І на її вечірці є суворе правило: якщо ти приїхав не в костюмі, тебе не пропустять. Тож інші зірки теж витратили час, щоб зібрати собі цікаві образи. Наприклад, Джулія Фокс чи Ілон Маск та багато інших відомих у Голлівуді людей не змогли пропустити таку незвичайну червону доріжку.